Людський мозок – це мережа приблизно зі ста мільярдів нейронів. Різні відчуття формують у нас різні нервові зв'язки, від яких утворюються різні емоції. В залежності від стимуляції нейронів, одні стають міцнішими та ефективнішими, інші стають, інші ослаблюють. Коли вам важко заходить нова інформація, або ви з важкістю передаєте співрозмовнику будь-яку інформацію, здавалося б, очевидно, то на себе бере гормональний фон. Під гормональним фоном ми розуміємо всю сукупність гормонів і роботи в організмі ендокринної системи. Це особливі нейрони і нейромедіатори, які викликають захисний механізм. Якщо ми відчуваємо, що нас потрібно захистити від зовнішнього світу, або чиясь думка не співпадає з нашою,